Це моя земля, земля, моя країна. Це моя земля, земля, моя єдина.
Світ, що нас оточує, неймовірний. Гори здіймаються до неба, ніби велетні, що тримають хмари. Тут кожен камінь розповідає свою історію, кожен вітер приносить легенди давніх часів. Річки – це вени землі, вони течуть крізь ліси та поля, несучи життя всьому живому. Ліс – це храм природи, тут панує гармонія. Птахи співають пісні, дерева шепочуть таємниці, а повітря наповнене ароматом хвої та квітів. Квіти – це усмішка природи, вони розфарбовують світ яскравими барвами, дарують радість і натхнення. Поля – це символ родючості й достатку. Вони зустрічають сонце золотим колоссям, даруючи людям хліб та тепло. Природа – це гармонія життя. Достатньо лише зупинитися, прислухатися і відчути. Кожен момент у природі унікальний. Сонце, що повільно сходить над горизонтом, легкий ранковий туман, перший подих вітру після дощу. Все це дарує відчуття спокою та натхнення. Барви природи змінюються щомиті – від ніжної зелені весни до багряних відтінків осені, із кришталевого снігу взимку до яскравого розмаїття квітів улітку. Кожен кадр – це частинка великого, живого полотна. Тут немає метушні, немає зайвих слів, лише тиша, що наповнює серце спокоєм, лише краса, що не потребує пояснень. Природа нагадує нам про головне – цінувати прості речі, відчувати життя кожною миттю, берегти цей світ для майбутніх поколінь. Ми частина цього дивовижного світу. Зупинись, відчуй, помилуйся, адже в цих миттєвостях справжнє диво. Бережімо його.
Від краю і до краю, меж вона не має, Україна ненька твоя і моя. Yeah.